Петро, знову доброго дня вам.
Добрий.
Дивіться, про що хотів би сьогодні поговорити. Те, що я спостерігав там в своїй роботі, дивлячись там на кейси інших людей, успіх, є от правило таке в продажах. Перше правило продажів – бери трубку і дзвони. Тому що якщо ти дзвониш, ти дзвониш тисячі, у тебе просто є шанс. Не факт, що ти навіть там от дзвонивши тисячу продаж, а в тебе з'являється шанс. Якщо ти не береш трубку і не дзвониш, у тебе точно не буде шансів, що ти продасиш. Е, і от е, якщо брати цю штуку е, в розрізі успіху, то я дивився і бачив таку штуку, що навіть на своєму прикладі, ну тобто там е, своїх бізнесів я, напевно, там три, чотири, може п'ять запускав. Е, і от вони прогорали. І я розумію, що якби я не пробував, то точно у мене не було б якогось свого бізнесу. Е, якби я не пробував там дертися по цих корпоративних драбинах цих кар'єрних, то знову ж таки я б зараз сидів і продавав би менеджером в, в компанію, в яку я там перший прийшов. Ем, і ось є якісь обов'язкові складові, вони не гарантують нічого тобі. Е, оце дуже важко зрозуміти, що ем, немає отакої супертаблетки, чи можливо є, і ви про це розкажете, е, які гарантували успіх. Тому що е, ти дивишся, читаєш е, там про людей, е, не знаю, там про е, Стіва Джобса. Так, це успіх, але ти дивишся, і людина виросла в кварталі інженерів. Так, він був, е, як це, е, боже, як вони називаються, ті, що математикою і мовами займаються, два, два різних типи мислення.
Е, технічний склад розуму і гуманітарії. Техніки, гуманітарії.
Гуманітарій. От він був гуманітарієм, який виріс в цитаделі ем, математиків, інженерів.
Так, так, так.
І тому ось цей баланс він вистрілив. Ти розумієш, що там умови, там ну, дуже важко було не стрельнути. Там е, багато таких інших читаєш. Але знову ж таки...
Ну, він свій гуманіта... він свій гуманітарій проявив, тому що, ну, по суті, Стів Джобс дав шрифти, а це гуманітарій.
Да, да. Да.
<laughs> Так що...
Да, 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 я про це й кажу, що він шрифти ось цю всю гуманітарну штуку приніс, психологію, емпатію, розуміння клієнтів, там, цю, цю дизайн, це, це теж про гуманітарні науки.
І ем, ось хочеться, щоб ви розкрили тему цього успіху, як, які базові необхідні, згідно ведичних писань, е, яка база необхідна, що ти точно маєш робити. Ось без цього ти не полетиш. Це як, ем, щоб запустити ракету, от успіх ракету, потрібно побудувати стартовий майданчик. Без стартового майданчика, ну, типу, у тебе ракета буде падати.
Ну, да.
<laughs> Вона...
Ну і ракету треба побудувати.
Да. І ось е, я просто сам, е, знову ж таки, там, мінімум років десять займаюсь е, тим, що ну, намагаюсь для себе розібратися в цих, цих питаннях. Я прочитав там дуже, дуже багато, всі топові книжки, що, що є про успіх, про те, е, що впливає на досягнення результатів, я їх перечитав. Але е, я знайшов окремі елементи якісь. Тобто якоїсь загальної бази я от читаю, е, там, «Думай та багатій» і, е, боже, я забув, про десять тисяч годин. І там, і там є база, тобто, е, але вони не дуже пересікаються між собою.
Ну, я розумію, про що я кажу.
Тому питання до вас.
Все дуже просто. Чотири рівня. От, ми в цьому відео якраз розкриємо цю тему і поговоримо про чотири рівня, які потрібні для досягнення успіху. От, хто нас дивиться зараз в записі, я вам всім рекомендую взяти листок паперу, ручку, тому що це базові речі, і ми не, ну, ми спеціально в такій послідовності записуємо ці відео, щоб ви могли їх дивитися, передивлятись, нагадувати, конспектувати собі, тому що це є фундаментальні базові речі. Також, коли до нас люди приходять на проекти, ми про це все говоримо. Розумієте, от, наприклад, в минулому відео от ми з Андрієм прийшли до висновку до якого, що поки ти не, ну, от я душа, в смислі, я тіло, в якої є душа, чи я душа, в якої є, тобто душа має вічну природу, да, тобто, а тіло тимчасове, яке живе там, ну, зараз там в середньому років вісімдесят-сто. Ну, тобто це фундаментальні речі. Ну, і це, знову ж таки, приводить до чого? Чотири рівня. Так, перший рівень – я в порядку. Тому що коли я собі ставлю ціль, так, от, наприклад, ви пішли на програміста вчитися, да, я пішов і ви пішли. Ви пішли, тому що це було модно, я пішов, тому що я просто любив програмувати. Розумієте? Вроді би двоє людей за одною партією, але <laughs> результат зовсім інакший, зовсім. Ну, далі, перше питання, я маю бути в порядку. Друге питання, наприклад, ми живемо в Києві, я хочу поїхати в Париж, а Андрій на Північний полюс, да, там пінгвінів там, за вухом почухати, так? Ну, от, окей. Тобто ми розуміємо, що в наші цілі вони зовсім різні. Так, ми можемо бути друзями, але цілі у нас зовсім різні. Окей, якщо я їду в Париж і є там Андрій номер два, який також їде в Париж, то нам по дорозі. Тоді ми можемо мати спільні цілі. Оце важливо, тому що ну, це впливає на стосунки. Стосунки, те, що я говорю, в першу чергу налагодити стосунки з собою, зрозуміти, хто я, чого хочу я. Другий пункт, так, це розібратися, які в мене цілі і з ким я цих цілей можу досягти.
Ну, тому що коли ці цілі досягнуті, тоді на ці цілі приходять гроші. О, тобто, ну, як це часто виглядає. Андрій, давайте поїдемо з вами на Північний полюс. Давайте, окей. Ви хочете на Північний полюс, я хочу на Північний полюс. Під це ми збираємо гроші. Коли є поставлена ціль, на ціль приходять гроші. Ну, ми це знаємо, як відбувається покупка. Я хочу купити смартфон. Якщо я просто збираю гроші, вони не зберуться. Коли я збираю гроші на смартфон, вони збираються. Тому що є поставлена конкретна ціль. Перше, я в порядку, друге, стосунки, третє, приходять гроші. В стосунки сюди багато чого входить. От, як в попередньому відео Андрій розповідав про стосунки з батьками. Стосунки з батьками справа в тому, що, по-перше, зараз батьки не кваліфіковані, по-друге, виростають некваліфіковані діти. Тому немає цієї кваліфікації. І ми в цих відео, вроді би, вони будуть здаватися всі про гроші, але ми будемо говорити і про стосунки, і про людей, і про душу, яке це має відношення. Тому що коли ви розумієте, що я душа, я маю вічну природу, от уявіть собі, ви маєте вічну природу, ви можете тіло змінювати, але ви можете перенароджуватися. При певних там бажаннях ви можете заробити всі гроші світу і всього нашого всесвіту. Окей, а що далі? Ну, заробили. Далі що? Ви можете всі ресурси під себе забрати. Що далі? Ви можете перенароджуватися в якихось сім'ях. Зверніть на те, що відбувається. От хтось народжується в бідній сім'ї, хтось в багатій. Не просто так народжується якась душа в багатій сім'ї, тому що вона має для цього дань. Розумієте? Ну, от, якщо ви це знаєте, ви можете певні навички собі відпрацьовувати. От, от як Андрій говорив, да, що є люди технічного складу розуму, є гуманітарії. Я можу вам сказати так, що е, можна з гуманітарія зробити техніка. Можна. Питання, для чого? От для чого це робити? Класична помилка, як це виглядає. Якщо дитина, вона добре знає мови, вона гуманітарій вміє малювати, наймають репетиторів кого? Фізики з математики. Для чого? Наймайте репетиторів з, гумані... з гуманітарних наук.
Так, тут хотів би доповнити е, з минулого відео, де ми казали про телефон і молоток, то телефон можна переплавити в невеличкий молоточок.
Да. Можна.
Він буде молоточок, але він буде невеличкий, з платини, срібла, такий, забивати ним дуже важко щось буде.
Буде. Да. А молоток можна розкатати, з нього можна зробити трошки металу, з якого можна потім зробити телефон. Можна. Так само, дивіться, розумієте, це питання в часі. От люди, коли мене питають, коли можна змінити і чи можна змінити, я вам дам відразу відповідь на це запитання. Ви змінити можете все. Єдиний момент – не за одне життя. Ведична астрологія, вона показує, в якому положенні знаходяться ваші планети, і ви кожну планету, в якому стані вона знаходиться, у вас є люфт, різниця двадцять відсотків. Оце максимум те, що ви можете змінити.
Розумієте? Тому є дані від народження, якими ви народилися, у вас тільки ріст може бути на двадцять відсотків або вверх, або вниз. Ну, вверх зафіксовано або вниз. Все, третього, ну, третіх варіантів нема. Розумієте? І то, що ви думаєте, що я там крутий, я все поміняю, ви хоч тонни книжок перечитайте. Воно не допоможе, тому що у вас є люфт, який в діапазоні якого ви можете працювати, певна вилка. Розумієте? От вам треба зрозуміти цю вилку, де ви можете працювати. Якщо я знаю те, що я можу допомогти людині знайти своє призначення, звільнитись з роботи, працювати сам на себе, зібрати колектив, вирости до ста людей, я з цим діапазоном працюю прекрасно, я себе прекрасно тут почуваю. Розумієте, я не пхаюся в те. Тобто я розумію, що коли я розумію принципи, механізми, для мене вже далі кількість людей значення немає. Найбільша кількість людей, яку я управляв одночасно, це було триста людей одночасно, а сумарно в день в мене проходило під управління більше двох тисяч людей. Це було на великих фестивалях. Вся робота була організована. Просто, ну, е, определяєш сектора, на секторі ставиш когось старшого, і він має під собою групу людей. Треба просто знайти людину, хто має такі дані, хто може це робити. От все. А там кількість людей далі значення не має. От, е, тому, перше, я в порядку, друге, стосунки, третє, гроші, от, четверте, здоров'я. Помилки, які люди класично роблять, е, це я не в порядку, от як Андрій. Так, програмування модно. Я хочу грошей, і це престижно. Тобто я не в порядку, стосунки я пропустив. Стосунки, перші стосунки – це з собою. Я пропустив стосунки з собою, і я пішов в гроші. Все.
Дуже часто, я додам, дуже часто от у хлопців, особливо молодих, ну, не знаю, мого покоління, з мого оточення, у нас була така штука, що спочатку ми беремо своє здоров'я, вбахуємо його в те, щоб заробити гроші.
Да.
Коли вже маємо гроші, ми маємо ресурс на те, щоб побудувати стосунки.
Да.
І коли я побудую, коли я зароблю гроші, побудую стосунки, в мене отут все навколо буде, буде класно, я такий сяду і почну займатися медитацією, собою, сяду на камінь, навколо мене будуть бігати діти і дружина, е- гроші десь там будуть зароблятись, бо я такий молодець, все, все настроєний.
Так. Да, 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 так.
Але, е, знову ж таки, тут з'являється штука, перше, це світ, е, по-друге, як багато ви знаєте людей, які змогли пройти по цьому шляху, тому що він дуже красиво виглядає, дуже, наче, е, наче правильно, типу, зароби, а потім розберись з собою.
Картинка, картинка.
Е, і не виходить, а якщо у тебе наймана робота, і тобі треба кожен день, Коли ти будеш займатися собою? Не будеш. А ти, е, коли з собою не в порядку, тобі робота ця вже не потрібна, і гроші тебе не радують, і скільки б не заробив. От, от тут дуже цікава штука, що скільки б ти не отримав, яку б нову вершину ти не взяв, ти розумієш, що мало. Ну, бо у тебе отут діра всередині така велика.
Да.
І туди скільки не закидай, воно просто там згорає, воно там пропадає і нічого немає.
Розміром з Бога. Розміром з Бога.
І саме страшне, коли в цю діру е, починає затягувати твоїх близьких. Отут вже, е, ну, я і по собі переживав, і на інших людях бачив, от, на близьких в оточенні, коли в цю діру затягує е, близьких, коханих людей. І, і сама людина від цього страждає, вона не знає, тому що у мене є гроші, я їх забезпечую, а діра всередині витягує з них щастя, як дементор в цих в Гаррі Поттері. Витягує просто все щастя з людей, а якщо в тебе є гроші, а нема щастя, то ну, таке ти багатий нещасний чоловік. <laughs>
І це, дивіться, з цього в нас виникають переконання. Не в ща... щастя не в грошах, а воно не зв'язано, тому що щастя – це духовний стан, а гроші – це фізичне тіло, це матеріальні статки.
Да, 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 це, це, це довге й тепле.
А це, це, це два різних показника зовсім.
Да, це довге й тепле, воно не, не міряється.
Не міряється, абсолютно не міряється.
<laughs>
Да. Давайте про гроші ми подивимося. Е, сім'ї мільярдерів – це є сімейні клани, зверніть увагу на це. Я не говорю зараз про Стіва Джобса, да, тобто, ну, бо це такі одиничні випадки. Всі решта – це є сімейні клани. Не просто так це говорять.
Та навіть на Стіва Джобса, якщо подивитись, е, там є клановість, його батьки далеко не бідні люди і з далеко не останніми зв'язками. Стів, е, от Microsoft.
Ага.
Е, якщо хто не знав, Microsoft став основною операційною системою лише тому, що е, мати е, цього, як
З цього, як він, да, да. <laughs>
ну, ви зрозуміли, власник Microsoft, е, тому що, тому що вона лобіювала, щоб е, його операційну систему поставили в держслужбі.
Microsoft, да, да, да. Да.
І звідти пішла популярність.
Да, да. Да.
І е, ну, там, це, це по суті і є е, ось цей клан, який е, підтримує і розширяє.
Да. Да.
Там, там і продукт, в принципі, ну, якби гарний. Але е, ми, е, от, е, вивчаючи успіх, ми дуже багато чого не знаємо, тому що ніхто не хоче розповідати, що у мене такий класний бізнес, тому що моя мама пролобіювала мою компанію.
<laughs>
Ну, ні, ні один чоловік так не скаже. Він скаже, я отак от взяв в кулак цей світ, я валив, це також там є.
Да.
Розумієте? Це не каже, що там цього не було. Просто успіх має багато складових. І ось ці відносини, про які каже Петро, якщо копнути будь-який успішний проєкт, воно там є.
Білл Гей, е, Білл Гейтс.
Білл Гейтс, так.
Да, да, да. От, і, ну, як сказати, людина не може бути балбесом і мати мільярдні обороти. Ні, він, він особисті свої дані він туди вкладав, це безперечно. То, що там сім'я допомогла, так, допомогла. Розумієте, це, це, це не без того, це однозначно. От. І так, вернемося до чого? То, що перше, я в порядку, друге, стосунки, третє, гроші, четверте, здоров'я. От. То, що ви кажете, те, що там знайти себе, своє призначення, я можу сказати так, я дванадцять років консультую людей. Ну, звичайно, на перші роки я там гнався за кількістю карт, я все рахував і так далі. Знаєте, мені потім це стало нецікаво, тому що для мене показник один. Людина прийшла, в мене питання одне. Я вирішив ту проблему чи не вирішив? Все. От. І феномен от з того, ну, з тої ситуації, в якій ми живемо, він виглядає дуже просто. Люди віком від двадцяти п'яти до сорока років, деколи до сорока п'яти, деколи навіть до п'ятдесяти, приходять до мене з таким питанням. Петро, я народився, ну, наприклад, приходить чоловік, каже, мені мама сказала, що я маю робити, хто я, який я і що я маю хотіти. Потім мені в школі вихователька, якась там тітя Дуся, щось пояснювала. Потім мені е, цей, школа, інститут, потім мені сказали, будь мужиком. Потім я пішов, тому що це було модно десь вчитися, мене женили, тому що вона сусідка, тому що мамі подобалося, потім ще щось, потім людина приходить, в неї в житті все погано. Це середньостатистична людина в Україні, яка живе. Ну, це, щоб ви розуміли, це десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків людей всіх на всій на планеті Земля. Розумієте? Тобто до п'яти відсотків людей це люди, які реально живуть нормально за своїм призначенням. От. І е, людина приходить і каже, Петро, мені вже всі розказали, що я маю хотіти, ну то щось не то, я в повній депресії, ніякі там підйоми, мотивації, нічого не працює, тому що я сам не розумію, чого я хочу. Я тепер прийшов до вас, скажіть мені, хто я і що я маю хочі-, хотіти. Я кажу, здрасте, приїхали. О, в першу чергу, як це, як з цим працювати? Почніть розбиратися. Наприклад, ручка. Ну, от, який колір ручки мені подобається? Чорний, синій, зелений, червоний. І пишіть тою ручкою. Мені подобаються яблука, чи груші, чи сливи. А може взагалі апельсин. Розумієте? Ну, з таких простих речей. Я, я зустрічав випадки, коли я взяв жінку, привів в супермаркет. Я кажу, які шоколадки ви любите? Мама купувала завжди з арахісом дроблене. Я кажу, блін, мені пофіг, що мама купляла, що ти хочеш? Я не знаю.
Ну, у мене ситуація була, ви бачили на самооцінці, так, от як з одною жінкою ми працювали. Я жінці за свої гроші купив дві шоколадки. Вона три дня ревіла крокодилячими сльозами, затопила все, що могла, розумієте, ми людині змінили свідомість. Двома шоколадками. Банально просто. Ця людина сама не розуміє, чого вона хоче. Якщо я не в порядку, я не знаю, що я хочу. Я вам на прикладах поясню, як це виглядає. Я, ну, знаєте, я можу вам, звісно, розказувати, який я офігенний астролог, скільки в мене тут сімей поженилось. Да, в мене більше двохсот сімейних пар зійшлися і понад двісті п'ятдесят дітей народилось. Це завдяки цим, цим знанням. От, е, один з них, да.
Я один з них. <laughs> Ну, поженився я до вас, але за дитину дякую.
<laughs> Да, да, окей.
<laughs>
<laughs> Да. От. Тобто мова йдеться про що? Тобто, от люди, вони, як сказати, люди, ну, люди починають губитися, розумієте? Тобто вони, люди не знають, де вони, чого вони хочуть, куди вони рухаються, для чого їм це потрібно. І це, ну, це реально, це біда. Це біда, розумієте? Банально з простих речей, кажу, починати. Що ви любите, яку шоколадку, який одяг, який колір. Починайте хоч з чогось, очищати свою свідомість і починати хотіти те, чого хочете ви. Розумієте? Навіть банально просто. От, ну, я люблю їздити на трамвай. Він великий, їздить по рельсах, масивний, його нічим не зіб'єш. Я, ну, подобається, ну, у мене така фішка, не знаю, чого, вона тут є так. От, автобуси, да, вони класні їздять, але мені подобається трамвай. Розумієте? Тобто, ну, це моя така примха. Найдіть те, чого ви хочете, якісь прості речі. Розумієте? Ну, от. Почина, починайте б хотіти з якихось простих речей. І це, от дивіться, в сім'ях як часто відбувається. В мене от є сім'ї, які створювались, але в той же час на моїх же очах, серед моїх клієнтів, багато сімей розвалилось. Я не буду вам зараз розказувати, що я тут крутий астролог, номер один в Україні. От, ну, не номер один, ну, я в списку там в топчику точно. От, що в мене всі приходять і у всіх все класно. Ні. Люди приходять до астрологів в печалі, з великими печалями, причому дуже сильними. І на рахунок того, що чого хоче жінка, тут ніхто не знає, чого хоче жінка, ні жінка, ні чоловік. Розумієте? І в мене, на жаль, на жаль, розумієте, це, ну, якісь речі, знаєте, тут, ну, дуже печальні, тому що була сім'я, там є діти. І жінка за те, що вона не знає, що вона хоче, вона розводиться з чоловіком, виходить другий раз заміж і каже, той перший був таки кращий. Я кажу, супер, то треба було розвестися з чоловіком, спортити життя собі, дітям і тому чоловікові, і тільки вийдеш, вийшовши другий раз заміж, ти зрозуміла, що ага, той таки був кращий. Ну, розуміємо. А це, знову ж таки, із-за чого? От. Це, як в мене, ну, є така героїня, ну, образна, да, називається фігуристка Маша. Ну, от. То що фігуристка? Тому що Маша займається фігурним катанням. Да, чому Маша? Тому що в дитинстві хотіла, щоб назвали її, ну, Маша. От. І це виглядає яким чином? Жила була дівчинка, от, яка любила колись дивитися фігурне катання. Ну, просто моє покоління, ми виросли при Радянському Союзі, а тоді таке найбільша така розвага була це дивитись фігурне катання.
От, як каталися, і це вважалося таке, вау! Тому що, ну, коньки дістати, піти, там, потанцювати, ну, танець на льоду — це таке, ну, шедевр в певній степені. От. Ну, і коли дівчинка дивилася, а мама сказала, яке фігурне катання, йди вчися на бухгалтера, ну, чи там на юриста, чи на програміста, ну, тобто кудись. Да? От. Ясна річ, це було взагалі не по призначенню. От. Далі, потім вона хотіла, щоб її назвали Маша, її назвали там Катя, тобто взагалі не підходить. Ну, під, під кожну людину підбирається ім'я, так як під назву компанії і так далі. Ну, це в ведичній астрології, це можна побачити, і чому підбирається, як це все працює. І там відбувалася така історія, те, що е, ну, тобто, дівчинка росла, вона виросла, стала жінкою, але в неї в пам'яті відпечатало, що я хочу бути Машею, тому що мені моє ім'я не подобається. Ну, батьки не знали, не сходили на консультацію до ведичного астролога, ім'я не підібрали. Друге, вона хотіла займатися танцями, а її віддали в бухгалтерію. Ну, ми розуміємо, бухгалтерія і танці, воно десь рядом, ну, гуманітарні, <laughs> технічні, як би, да, спеціальності. От. І коли вона виростає, в неї в голові в тої жінки навязчива ідея народити дочку, назвати Маша, і щоб дитина займалась фігурним катанням. І наші батьки реалізовують через свої, ну, батьки реалізовують через дітей свої бажання. І це реально страшно, тому що, ну, у мене були на консультаціях е, діти, які приходили, яких заставляли щось робити. Розумієте, це, це, це просто біда, це, це таке знущання, розумієте, це, що там кажуть, домашнє насилля, що там хтось комусь там, знаєте, там сковородкою зарядив по голові. Повірте, оця фізична травма, вона лікується набагато легше, чим коли е, дитину просто там роками пресують і заставляють ходити на фігурне катання, чи в бухгалтерію, чи ще чимось займати. Це, це біда. В людини, це називається мутація свідомості. В людини там в голові така каша стає, що людина вже сама не розуміє, що з нею робити. Розумієте, це просто ходить така, знаєте, як називають вертикальна калабань. Людина просто не розуміє, що вона хоче і куди їй рухатися. І так, чотири рівня. Я в порядку, стосунки, гроші, здоров'я. Ось що дуже важливо. Якщо ви в дійсності розібралися з тим, хто ви та чого ви хочете, під це ви шукаєте людей, стосунки, і під це надалі ви знайдете ресурси, прийдуть гроші. Відповідно, якщо ви це все в гармонії, то все буде в порядку. Якщо ж ви, так як Андрій розповідав, я вперед пропустив стосунки, забіг в гроші, втратив здоров'я, а кому ти нужен старий, без грошей, да? Тобто так не піде. Не просто так, що стосунки. От, ну ми ще далі будемо піднімати ці питання, да? Як жінка впливає на чоловіка та на стосунки, та на фінанси в сім'ї. Тому що жінка, то, що вона не ходить на роботу, це не означає, що вона не допомагає чоловіку. Так що так. Надіюсь, ми відповіли на це питання, що таке чотири рівня. Ну, от. Ну і далі, що таке три рівня свідомості, на яких рівнях ми будемо працювати, який за що відповідає, про це розповімо в наступному відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.
До зустрічі.